Нептун – восьма від Сонця і загадкова для нас планета. Ми сподіваємось отримати її знімки з Вояджера два у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому.
Ми вже їх отримали. Ось! Я ж казала, що мій план уроку набагато краще розкрив би тему, але як бачу... Міс Гувер.
Це вівторок, Лісо. Вівторок тако.
А-а-а.
А?
Вівторок тако! Вівторок тако! Барте, це вже шостий тако. Вітман писав, якщо є щось священне, це людське тіло.
Як захопливо!
Вітаю, хлоп'ята! Ви пережили ще один вівторок тако. І назад у відро, і ще на тиждень.
А хіба овочі не зіпсуються?
Їх генетично модифікували лишатись свіжими.
Згідно з Панікер точка орг, більше половини овочів, що продаються в цій країні, генетично модифіковані організми, чий вплив на людей невідомий. Мені треба церкву. Гелен Лавджой вивісить список весняних волонтерських робіт. Через п'ять хвилин усе гарне розберуть, дідько. Ти ж не встигнеш. О, ні.
Що це в біса таке?
Усі
Все розібрали. Лишились?
Консультації підлітків зі статевого утримання. Треба, щоб дітки підписали ці обітниці цнотливості.
тримати руки при собі, але не на собі.
Але
Термінові батьківські збори. Ге ем о. Шкода чи користь?
Хто прийшов на халявне печиво, бо його більше не буде.
Я звалюю.
у нашій їдальні подають ГМО, генетично модифіковані організми.
Щоб ви зрозуміли суть цієї проблеми, я покажу вам перший ролик, який видав мій браузер, коли я набрав ГМО, небезпека і знак питання.
Харчовий апокаліпсис. Якщо вчені щось і люблять, то це гроші. Гроші, гроші, гроші. І так повелось ще від печерних людей. З допомогою ретровірусів, створюючи так звані суперпродукти. Невже ми приречені на повтор подій, що призвели до знищення людства? Відповідь у вашому роті! Ха-ха-ха!
Цей ролик якийсь ненауковий.
Я Дженні Маккарті, і я підтримую цей спіч.
Боже, чекайте тут, поки я вивчаю це питання. Нікому не висловлювати жодної думки.
Швидше, у нас немає своїх голів на плечах.
Не слід категорично забороняти модифіковані продукти.
Що?
Є шанс, що ГМО можуть покласти край голоду в світі.
Давайте напхаємо наших дітей цими ГМО. Давайте.
Я вже!
ГМО-буфет.
Я їм їжу майбутнього. Біп-буп. Що таке любов?
Дякую, Лісо, що заспокоїла цих мавп. Ми запрошуємо тебе з родиною відвідати дослідницький центр Монсарно. Тут ми намагаємося змінити світ по молекулі за раз.
Схоже, це займе багато часу.
О, ви праві.
Приємно, що в світі є такі компанії, що роблять добре діло і дбають про людей.
Так, ми нарешті розвіяли хибне уявлення, що наша компанія лиха. А тепер привітайтесь із нашим провідним науковцем.
Другий номер Боб!
Доктор, другий номер Боб.
Справжній чи доктор наук?
Наук.
Я замкну вас із Бобом у кімнаті для поновлення знайомства.
Сімпсони, вам нема чого хвилюватись. Це не соска. Не хвилюйтесь, формально я досі сиджу в Спрінфілдській в'язниці.
Так, або вбий нас, або кажи вже, як тут опинився.
Шизонуті жарти на іменних номерних знаках поступово доводили мене до сказу. Тому, коли лабораторії Монсарно знадобились добровольці, я згодився. Візьміть мене. Я мав перевіряти, чи не будуть тести болючими для піддослідних мавп. Я виклав свої результати і з піддослідного став дослідником.
<laughs> Подивіться, я другий номер Боб.
А, другий номер Боб.
Провідному науковцю час повертатись до роботи. У кукурудзи розвинулась самосвідомість.
Нащо? Заждіть, ви зайдете ще? Я б довів, що дійсно хочу зробити світ кращим. Приходь, Лісо, поговоримо про поезію, мистецтво, а можна і про джаз.
Мамо, можна я піду до другого номера Боба? І не здається, що його непогані частини трохи чванькуваті.
Це точно. Ми ж говоримо про лісу.
Заткнись!
Сама заткнись.
Генні помідори, модифіковані томати.
Модифікована картопля і генна бараболя. Картопля.
Бараболя, томати, давай єднати де.
Помідори. Давай єднати де е.
Томато-картопляний сік.
<laughs>
Ха-ха-ха! Це мій перший нелихий сміх за багато років.
Дещо спитати. Ти замислив помсту?
Я більше не мщуся. Це як з любов'ю. Або вона є, або ні. Як щодо посмажити зефірки?
Тату, ти вже з'їв усі шоколадки.
І слід швиденько відправити до них зефірки.
Музей мистецтва, яке ми вкрали в греків.
Бобе, на твоєму рахунку п'ять тисяч винаходів, тож е, маєш годину. Але за кожним твоїм рухом будуть стежити ці неозброєні гіди. Ось.
Тому блоку потрібен квиток.
У мене сімейне членство.
Якщо це твій малий, поцілуй його.
Ау. М-м-м.
Тепліше, холодніше, тепліше, тепліше, холодніше, холодніше, холодніше.
Для цього ти вчився на магістра мистецтв.
Боб, ти врятував мене. Але звідки в тебе така сила? Ковдер використав листи металу, які пофарбував, щоб здавались невагомими.
Гарно сказано.
Дякую.
Тож, я маю дещо тобі розказати. Я подумав, якщо можу модифікувати фрукти й овочі, чому б мені не модифікувати себе? Спершу по кілька пептидів тут і там. Морква для зору, бик задля сили.
То наскільки ти сильний?
Статуетки. Купуйте порцелянові статуетки.
Ну що, ходімо до імпресіоністів. Знаєш, чому ми сьогодні пішли в музей?
Я думала, що сьогодні день великих сумок.
Частково так, але в основному через це гени геніїв. Хребет Вашингтона, брови Ейнштейна.
А, ти хочеш взяти Д Н К історичних особистостей і додати до своєї.
Я буду наймудрішим і найсильнішим маніяком, що принесе світу благо диктатури Пу.
Обломись, Бобе. Поверни спис Гомо еректусу. <laughs> Гомо еректус? Де це слово було все моє життя?
Барте, я пообіцяв, що не скривджу тебе.
Ти зробила це для мене?
Більше для мами.
Я маю Д Н К кордицепса однобокого, що інакше відомо як гриб мурах зомбі.
І ми налякані цим, бо... Е...
Тепер найменша провокація може викликати в мене вбивчу лють.
Можете нас фотографувати? Ой, ще раз про всяк випадок. О... І ще раз на інший фотик.
Та всі ваші фотки бридкі. Оу. Вам від мене не втекти. У мене стегна коника стрибунця і сонар косатки. У-у-у. Вау-вау-вау.
Бобе, ти ж не можеш убити нас без співу, правда ж?
Так, єдине, що йому не треба генетично поліпшувати, це його голос.
Як ти смієш катувати моїх дітей Моцартом? Ти знаєш Моцарта? Я всю музику зву Моцартом.
Ми зупинимо тебе з допомогою підлітків, здолаєте його, і я звільню вас від обітниці і навчу, як не завагітніти. Схоже, я вже вагітна. Це один зі способів.
На, на.
Щелепи пітона.
Я не хочу, я не хочу вмерти в роті якогось чувака.
Бобе, це той чи Вітмена. Тобі слід любити землю і сонце, і тварин, зневажати багатих, захищати дурних і божевільних.
І лишився останній крок.
Що? Ні.
Прощавайте, Сімпсони. І Лісо, як підростеш, напиши роман, де висмієш решту сім'ї.
Завуальовано?
Відкрито! Ох! Ау! Ай-я!
Красиво полетів гад. Не переживай, твій друг завжди буде в нашій питній воді.
О, точно, я ж дав собі зябра.